Другая проблема. Нам никакое перемирие не нужно.
Сьогодні я знаходжуся у невеличкому містечку Решетилівка на Полтавщині і сюди приїхав, щоб розповісти вам про невеличке підприємство «Адамівка», яке випускає органічні соки. Підприємство називається на честь села Адамівка, яке було розташоване у Донецькій області, але після 2022 року люди були вимушені виїхати, оскільки село опинилося прямо на лінії фронту. Навколишні селища повністю зруйновані. Яблуневий сад, де раніше вирощували яблука, з яких отримували сік, він зараз замінований. Можливості працювати на Донеччині більше немає, і тому люди були вимушені шукати нове місце і знайшли його тут, на Полтавщині. Тепер їм вдалося не лише відновити виробництво, а ще й збільшити обсяги. І зараз ми поспілкуємося із власником, який розкаже, як вдалося подолати усі ці труднощі і заново запустити виробництво вже тут.
Це у нас село Адамівка знаходилось на межі зіткнення. Тобто от через 3 кілометри село Долина і Краснопілля, їх зовсім нема, стерті з лиця землі. То виходить, ми якраз в 3 кілометри від лінії фронту були. І ми вивозили якраз під обстрілами, от ми соковарку цю вивозили, я вже багато раз розказував, що на евакуатор погрузили її, а через греблю машина проїжджає, і видно, як вона їде. І ми попали під обстріли такі, що можна хоч фільми знімати, що там фонтани води були. Ми їхали, спасали наше обладнання, то таке було. До 2022 року у нас ми виробляли в невеличких кількостях яблучний сік в Адамівці, село Адамівка під Слов'янськом. І от коли релокувалися, то вже збільшили, масштабували свій бізнес і вже виготовляємо зараз до 5 тонн на добу соків томатного, яблучного. Виїхали торік, в липні почали виїжджати, ми спочатку поїхали до Києва, але в Києві там вийшло, що яблук не так багато, як хотілося в Києві, то ми по дорозі назад зупинилися в Полтаві і нам дуже сподобалося, тут залишилися. Це бувша база Укртелекому, просто раніше зв'язок був такий дротовий і потребували великі бази. А то приїхали ми сюди, тут зарощена все бур'яном, була закинута Укртелекомовська база. Ми взяли в оренду і зараз користуємося нею і розбудовуємося на цьому місці. Приїхали, як завжди, грошей вже нема, і ми взялися за всі можливі гранти, які тільки були. Тобто був час, що ми просто не вилазили за комп'ютера і во всіх можливих грантових програмах участвували. Ми, кажу, під мільйон гривень отримали грантових коштів. Навіть сьогодні вранці у нас ще один грантові кошти, 4,5 тисячі євро отримали. Тобто дуже багато співпраці. Бачите, війна йде. За моєю спиною якраз знаходиться реактор. Саме дороге наше цьогорічне придбання – це реактор, в якому ми робимо томатний сік. 412 тисяч ми витратили на нього цього року.
І він себе оправдав і майже викупив себе цього року, тому що ми дуже гарно попрацювали цього року. Основним великими споживачами у нас є дитячі садки, школи, інтернати. Ми участвуємо в продажах Прозоро. А на ринок от зараз ми виходимо, ми вже зробили цього року в пляшках уже в літрових, це класу люкс. Ось зараз ми заходимо на ринок іменно от супермаркети і магазини для того, щоб розповсюджувати нашу продукцію. Основні наші позиції – це яблучний сік. Ми робимо методом парової екстракції. І цього року додавався томатний сік. Також ми в Решетилівку переїхали і як вдячність цьому місту ми назвали кетчуп решетилівський, дуже гарний кетчуп. З рецептом робимо томатний морс. Хочемо робити джеми, тобто дуже багато фермерів, в яких пропадає малина, і хочемо співпрацювати і переробляти місцеву продукцію, щоб доставити до стола місцям. Цього року весною ми приїхали, і через те, що Херсонщина була того року окупована, цього року затоплена, то ми роздали весною людям 20 тисяч розсади томатів, і вони виростили томати, ми в них придбали, і всі довольні, ми довольні, що у нас була сировина, а вони довольні, що зробили гроші з нами. Ми цього року у нас тут сім робочих місць організували в цьому місці, і це немало. Це цех з виготовлення яблучного соку. Тут, виходить, паровий екстрактор, який з яблук получаємо наш унікальний сік адамівський і розливаємо. У нас крафтове виробництво, і, ну, там, де можна, у нас працюють машини, але не кругом, як хотілося б.
Дуже круто, що незважаючи на війну, незважаючи на такі величезні проблеми, люди знаходять можливості не лише зберегти виробництво, а ще й відновити його і навіть збільшити обсяги, збільшити кількість товарів, які вони виробляють. І коли я оце бачу, приїжджаю, я завжди думаю про те, що от ці люди з Донеччини, вони ж з Донецької області, з-під Слов'янська, що вони могли би працювати там, вони могли би створювати робочі місця там, платити податки там, тобто розвивати бізнес і робити кращою саме Донеччину, де вони народилися. Але через Росію, через оцю російську агресію вони втратили там все, фактично оце село Адамівка зруйновано, там нема більше можливості працювати, всі люди виїхали, втекли. І от зараз вони працюють в іншому регіоні, вже тут створюють робочі місця, вже тут платять податки, і це все через російську агресію. Фактично Росія під лозунгами, що вона рятує Донбас, допомагає мешканцям Донбасу, вона насправді просто знищує Донбас і звідти виганяє просто усе живе, позбавляє цей регіон майбутнього і ось таких працьовитих людей. Усім привіт! Зараз я знаходжуся на території заводу «Екософт» під Києвом. Цей завод насправді дуже відомий, він виробляє фільтри для води і багато з вас, напевно, стикалося з його продукцією і використовувало її. Як і багато інших різних об'єктів, розташованих на Київщині, цей завод дуже сильно постраждав Внаслідок російської агресії. Весною 22-го року Росія завдавала по ньому ударів з артилерії, знищила саме виробництво, знищила цехи, знищила склади готової продукції. Спочатку власники заводу навіть не були впевнені, чи вдасться відновити це все виробництво, але згодом вони зібралися і зараз, як ви бачите, відбувається відбудова. Я знаходжуся прямо на будівельному майданчику, де з нуля повністю відновлюють цехи, зруйновані російською армією. Виробництво вже частково відновилося, і зараз ми поспілкуємося з менеджером. Для нас проведуть екскурсію, і я покажу, як зараз цей завод відновлюється і знову виробляє продукцію, яка в тому числі користується попитом не лише в Україні, а й відправляється на експорт.
Зараз ми знаходимося на нашій виробничій площадці в місто Ірпінь. Компанія наша займається виготовленням фільтрів для очистки води і систем для очистки води різної складності. На задньому плані можна побачити наше підприємство. Це основні виробничі площі, на яких ми працювали до початку війни, в яких розташовувалось наше виробниче обладнання, термопластавтомати, фасувальні лінії. І тут ми виготовляли саме всі наші вироби, фільтри для очистки води, змінні картриджі для них. Війну зустріли, як і всі, вночі 24 лютого. У нас підприємство працює цілодобово, тому навіть на початок бомбардувань у нас працювали люди. Довелось відразу зупинити виробництво. Людей ми з підприємства вивели. Якось ми планували, що не буде таких сильних бомбардувань. Ми думали, що можуть бути дрібні обстріли, тому навіть нашу техніку, там легкові автомобілі, ми загнали всередину приміщень. Але, на жаль, все було, просто почались масові бомбардування, і навіть наші автомобілі, які були всередині приміщень, вони всі згоріли разом з обладнанням, яке там працювало. На жаль, у нас було знищено не тільки обладнання, було знищено і запаси готової продукції, комплектуючі, все, що було на складах, і матеріальні цінності, автомобілі наші. Тобто практично все майно, яке було тут на території, на жаль, було знищено. Рішення про відновлення ми прийняли після того, як повернулися з Тернополя. У нас була релокація в місто Тернопіль. В квітні місяці минулого року, після деокупації, ми повернулися сюди, спробували тут відновлюватись. Дуже багато наших працівників повернулося, так як вони, більшість працівників місцеві мешканці. І саме тоді ми прийняли рішення про те, що нам потрібно відновитися в Ірпені. Ми почали з існуючих будівель, які вціліли, очищували їх від завалів, відновлювали обладнання. І вже під кінець року, ближче до зими, ми почали задумуватись про відбудову зруйнованих будівель, так як в регіоні Таких площ, на яких можна зараз розгорнути виробництво, практично не залишилось, все знищене. Ми вирішили, що потрібно все-таки будуватися, щоб були площі, де можна розвивати виробництво. Зараз ми відбудовуємо виробництво і склад для готової продукції, так як ми вимушені поки що орендувати приміщення в Гостомелі, там у нас зараз розміщується склад. Тут у нас буде частина офісу, учбовий центр для наших клієнтів, дилерів, буде виробництво побутових фільтрів, картриджів і склад готової продукції. Звідси ми будемо відвантажувати вже наступного року наших клієнтів.